Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario Italiano і усіх, хто разом зі мною вивчає слова і фрази за темою подорож, запрошую до наступного відео. Andiamo avanti. Costare – коштувати. Quanto costa mezz'ora di internet? Скільки коштує півгодини інтернету? Quanto costa – скільки коштує? Costa – форма від дієслова costare у третій особі однини. Він, вона коштує. Закінчення А. Quanto costa – скільки коштує? Mezz'ora – півгодини. Слово mezza закінчується на А. Ora починається на О. При збігу двох голосних в італійській мові відбувається елізія. Одну із них скорочуємо, ставимо апостроф. Mezz'ora – півгодини. Di internet – інтернета. В італійській мові роль відмінків відіграють прийменники. В даному випадку прийменник «di» відповідає за родовий відмінок. Кого чого? Інтернета. Di internet. Quanto costa mezz'ora di internet? Скільки коштує півгодини інтернету? Durare – тривати, продовжуватися. Quanto dura il viaggio? Скільки триває подорож? Quanto dura – скільки триває, скільки продовжується? Dura – форма дієслова durare у третій особі однини. Lui, lei dura – закінчення А. Quanto dura – скільки триває? Il viaggio – подорож. Іменник чоловічого роду однини, закінчення О, означений артикль il. Il viaggio. Quanto dura il viaggio? Скільки триває подорож? Prenotare – замовляти, забронювати. Vorrei prenotare un biglietto per Roma per il dodici luglio. Я хотів би забронювати один квиток до Риму на дванадцяте липня. Vorrei prenotare. Я хотів би замовити. Я хотів би забронювати. Vorrei – це форма condizionale presente від дієслова volere – хотіти. Condizionale presente в італійській мові може вживатися при ввічливому проханні. Vorrei un caffè per favore. Я хотів би випити кави, будь ласка. Vorrei prenotare. Я хотів би замовити. Un biglietto per Roma. Квиток до Риму.
Per il dodici luglio – на дванадцяте липня. Прийменник per вживається в значенні для дванадцятого липня. Per il dodici luglio. В італійській мові перед назвою числа завжди вживається артикль чоловічого роду il. Il dodici luglio. На дванадцяте липня per il dodici luglio. Vorrei prenotare un biglietto per Roma per il dodici luglio. Fermarsi – зупинятися. Questo treno si ferma alla Tiburtina. Цей потяг зупиняється на станції Тібуртіна. Questo treno – цей потяг. Treno – іменник чоловічого роду однини, закінчення «о», і слово questo узгоджується із ним у роді й числі, теж має закінчення «о» чоловічого роду однини. Questo treno – цей потяг. Si ferma – зупиняється. Це форма від дієслова fermarsi – зупинятися у третій особі однини. Lui lei si ferma. Fermarsi – дієслово зворотнє, має частку si. У третій особі однини lui lei ця частка si виноситься перед змінюваною формою дієслова. Si ferma. Він зупиняється. Alla Tiburtina. Тібуртіна – це станція метро у Римі. Прийменник «а» вказує на напрямок до цієї станції. У поєднанні із артиклем «la» утворюється артикльований прийменник «alla». А плюс «la» дорівнює «alla». Alla Tiburtina. На станції Тібуртіна. Questo treno si ferma alla Tiburtina. Цей потяг зупиняється на станції Тібуртіна. Fermata – зупинка. Questo autobus impiega di più perché ha fermate intermedie. Цей автобус їде довше, тому що у нього є проміжні зупинки. Questo autobus – цей автобус. Impiega утворено від дієслова impiegare, яке має декілька значень. У цьому реченні ми використовуємо значення витрачати, використовувати час. Questo autobus impiega виходить, цей автобус витрачає часу. Дієслово impiega вжите у третій особі однини. Хто він? Автобус impiega. Impiega di più. Di più – це більше. Значить, impiega di più витрачає більше часу, тобто їде довше.
Questo autobus impiega di più. Цей автобус їде довше. Perché? Слово perché в італійській мові може перекладатися як чому, так і тому що. У даному випадку тому що. Зверніть увагу на останню «е» під наголосом і напрямок діакритичного знаку, акценту, який треба правильно писати. Perché – тому що. Ha fermate intermedie – в нього є проміжні зупинки. А – це форма дієслова avere у третій особі однини. Lui lei ha – він має, у нього є. Іменник fermata жіночого роду однини має закінчення А. У множині А змінюємо на Е і виходить fermata, fermate, зупинки. Intermedie – проміжні. Прикметник узгоджується з іменником у роді й числі і тому також має закінчення «е» жіночого роду множини. Fermate intermedie. Ha fermate intermedie має проміжні зупинки. Questo autobus impiega di più perché ha fermate intermedie. Цей автобус їде довше, тому що у нього є проміжні зупинки. Подорож продовжується. Далі буде. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Alla prossima!